Доброго дня, шановні депутати. Сьогодні е, починаємо засідання постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. У склад комісії входить чотири депутати. На даний момент присутні троє. Е, Комісія розпочинає свою роботу. На порядок денний засідання комісії винесено два питання. Перше <clears throat> питання про затвердження рішення виконавчого комітету номер сто шістдесят два про затвердження договору про передачу майна, що є комунальною власністю Лопушненської сільської ради, в оперативне управління від тридцятого дванадцятого двадцять четвертого року. Прошу зачитати рішення.
Е, Про, е, я буду доповідати про затвердження рішення виконавчого комітету номер сто шістдесят два від тридцятого дванадцятого двадцять четвертого року е, про е, передачу в оперативне управління закладів загальної середньої освіти. Е, Дане рішення е, було прийнято з метою е, укладання е, і внормулювання навчально-виховного процесу та фінансово-господарської діяльності навчальних закладів, оскільки з січня двадцять п'ятого року навчальні заклади перейшли на е, власну е, бухгалтерію, ведення бюджетного обліку і фінансову е, автономію, е, були укладені договори на е, право оперативного управління будівлями навчальних закладів. Е, До рішення виконавчого комітету є до- долучені всі угоди, які укладені між засновником е, в особі голови сільської ради та безпосередньо керівником закладу освіти. Е, Оскільки було вже кінець року, тому вирішили е, угоди затвердили виконавчим комітетом, тому прошу дане рішення виконавчого комітету затвердити на сесії сільської ради.
Е, Чи є, може, в когось запитання до доповідача? Ні, питань немає. Тоді ставлю на голосування перше запитання. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую. Е, На порядку денному друге запитання про внесення змін до рішення сесії від двадцять другого нуль шостого двадцять третього номер тисяча п'ятсот п'ятдесят про утворення Центру надання адміністративних послуг Лопушненської сільської ради як постійно діючого робочого органу із віддаленими робочими місцями та затвердження положення. Будь ласка, зачитайте.
Е, Керуючись законами України про місцеве самоврядування в Україні та про адміністративні послуги, беручи до уваги рішення Лопушненської сільської ради від двадцять другого нуль шостого двадцять третього року номер тисяча п'ятсот п'ятдесят про утворення Центру надання адміністративних послуг Лопушненської сільської ради як постійно діючого робочого органу із віддаленими робочими місцями та затвердження положення у зв'язку зі зміною місця знаходження Центру надання адміністративних послуг, Лопушненська сільська рада вирішила внести зміни до даного рішення, а саме пункт восьмий Центр надання адміністративних послуг Лопушненської сільської ради розміщується за адресою: Тернопільська область, Кременецький район, село Лопушне, вулиця Т. Шевченка, дванадцять, змінити на е, Центр надання адміністративних послуг Лопушненської сільської ради розміщується за адресою: Тернопільська область, Кременецький район, село Лопушне, вулиця Т. Шевченка, дев'ятнадцять.
Дякую. Чи немає запитань до доповідача? Я тоді ставлю на голосування дане запитання. Хто за? Проти? Утрималися? Немає. Дякую. Комісія тоді рекомендує дане питання на розгляд сесії. На цьому засідання комісії закінчено. Дякую.
Дякую.